На Львівщині рятувальники ліквідовують страшні наслідки негоди. У ніч на десяте липня внаслідок інтенсивних опадів у Львівській області вийшли з русел річки Щирка та Зубра. Через підйом рівня води були підтоплені вулиці, житлові будинки та автомобілі у селах Скнилів, Зубра та Сокільники. Частково підтоплена автодорога Львів-Пустомити-Маденичі. У селі Скнилів рятувальники врятували чотирьох людей, серед яких двоє дітей. Також врятовано двох собак. Окрім цього, пожежно-рятувальні підрозділи проводять відкачування води з території електропідстанції за допомогою мотопомп. На Тернопільщині дев'ятого липня сталася смертельна Д Т П за участі легковика та вантажівки. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, аварія сталася поблизу села Синява Збаразької громади. Як уточнили надзвичайники, внаслідок зіткнення загинули четверо людей – водії, пасажири легковика. Особи загиблих встановлюють. Зокрема, рятувальники деблокували тіло одного загиблого з понівеченого авто та стабілізували вантажівку, щоб уникнути подальших загроз. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини смертельної аварії.
Під час обшуків на митницях Ес Бе У на хабарі затримала високопосадовця Держмитслужби у Києві та заблокувала оборудки одразу у трьох прикордонних областях. Мова йде про митниці в Одесі, на Волині та Чернівецькій області. У столиці на хабарі затримано за матеріалами слідчих заступника директора Департаменту міжнародної взаємодії Держмитслужби, який оформлював ухилянтів публічними дипломатами у столичне громадське об'єднання. Також чиновник підозрюється в отриманні хабарів від нелегальних мігрантів з Близького Сходу, які планували виїхати до Євросоюзу. Крім цього, під час спецоперації ліквідовано ще п'ять оборудок на митницях у різних регіонах України. Так, в Одесі викрито чотирьох посадовців управління боротьби з контрабандою місцевої митниці, які вимагали гроші з підприємців за нестворення штучних перешкод під час вивезення товарів з України. На Волині викрито посадовців регіональної митниці, які безпідставно оформлювали безмитний імпорт іноземних авто, чим завдали збитків державному бюджету на щонайменше два мільйони сімсот тисяч гривень. У Чернівецькій області митники сприяли контрабандному вивезенню до Є С понад двісті п'ятдесят ящиків цигарок на загальну суму одинадцять мільйонів гривень. Наразі столичному посадовцю та його спільнику-посереднику готуються підозри одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. Щодо інших тривають розслідування, розпочаті правоохоронцями за декількома статтями Кримінального кодексу України.
У Пекіні відреагували на гучні звинувачення з боку Берліна. Нагадаємо, раніше Міністерство закордонних справ Німеччини повідомило, що китайські військові нібито використали лазер проти німецького літака, який патрулював Червоне море в рамках операції Є С «Аспідес».
У Берліні заявили, що такий інцидент створює неприйнятну загрозу для екіпажу та зрив місії Євросоюзу. Втім, вже дев'ятого липня речниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін заявила, що це твердження не відповідає дійсності. Вона зазначила, що військово-морські сили К Н Р діють відповідально як велика країна і вносять вклад у безпеку міжнародних морських шляхів. За її словами, Китай підтримує хорошу комунікацію з Німеччиною та Європейським Союзом і закликає уникати непорозумінь.